Де ти знаходишся? Де ти знаходишся в цю мить? Ти тут чи ні? Хоч тіло твоє тихенько на стільці сидить. Думка твоя разом з тобою, чи в інше місце вже летить? Де твоя думка, там і ти. Так, саме там перебуваєш, а ще й себе тим наповняєш. Думки – твоє життя, твої світи. Перевіряй, що коїться у розумі твоїм. Насправді це важливо дуже. Бачить Господь тебе саме таким, бо так написано в Писанні, друже. Ісус сказав, що все лихе, і око завидюще, і пиха, крадіж, розпуста і безумство, осуд, перелюби, лукавство виходять саме з середини і опоганюють людину. Ще сказано, ніщо нечисте не увійде в Царство Небесне. Отож, життя задарма не марнуй, обов'язково контролюй і світом ти, чи разом з Богом. Твої думки то є твої дороги. Куди вони тебе ведуть і саме що тобі несуть? Де твоє серце, там твій скарб. Свій вибір вже зробити треба. Світу цього чи Господа ти раб? Що вибираєш, темряву чи небо? Бог просить, вибирай Його. Бо коли будеш мати насолоду в ньому, то всі бажання серденька твого Він виконає по своєму слову. Ще, коли будеш в нім перебувати, ніщо тебе не зможе подолати. У нього влада вся й потужна сила мертвого Лазаря із смерті оживила. Всі свої здібності Ісус віддасть тобі. Йому довіривши, Петро йшов по воді.
Думай про нього, щоб у нім перебувати. Христоцентричними нам всім потрібно стати, щоб всі обіцянки Його активувати. Багато їх записано у слові. Тому стоїть питання знову і знову. Де саме ти в думках перебуваєш? Про що ти думаєш? Для себе те й обираєш?